Реклама завжди була частиною наших життів. З самого дитинства до сьогоднішніх часів пенсії. Звичайно, її не любить ніхто. От справді, покажіть мені того, хто був би радий рекламі спиртних напоїв сумнівної якості посеред епізоду реслінгу на QTV. Мені є про що з ним поговорити. Так, я розумію, не вся реклама є поганою. Я й сам з радістю дивився б на рекламні банери по типу «Снять сапоги или плюнуть в лицо». Але я її навіть не побачу, бо використовую адблок. І я не те, що не відчуваю якусь провину за це, я відчуваю найщирішу гордість. Так, я пишаюсь тим, що маю привілеї блокування реклами. Настільки пишаюсь, що я додав би логотип адблоку на Pride Flag. Та що ж там, я би логотип адблоку в кольори прайду перефарбував би. Але давайте повернемось на кілька речень назад. І я не те, що не відчуваю якусь провину за це. Тобто ти говориш, що хтось може відчувати провину за блокування реклами? Не повірите? Так. І таких диваків, ні, посмію навіть сказати простаків, я зустрічав немало. І як на мене, це доволі дивно. Ви не повинні соромитись того, ким ви є, але я не вважаю, що такі люди є проблемою. Проблемою є інший ряд людей, або, скоріше, певна логіка мислення, яку просувають не менш дивні індивідууми. Можливо, ви знову мені не повірите, можливо, ви втратите віру в людство, але на Ютубі реально є люди, які пропагують відключення адблоків. Це мені конкретно підірвало голову, я не міг в це повірити. Тобто ви уявіть собі, для таких контент-мейкерів, ну і це слово я звичайно використовую в найгіршому значенні, 3 копійки монетизації з Ютубу важливіші, ніж безпека їх власних глядачів. Ви можете спитати мене, а яким боком тут безпека взагалі? А я підловлю вас на, пробачте, спробі наїбти мене по самі помідори. Ви й самі, нібось, адблоком користуєтесь, раз не бачите проблем. Ну або ви просто людина сліпа. Чому я говорю це так впевнено? Я й сам вирішив провести експеримент, протриматись на ютубі хоча б місяць без адблоку. Чесно кажучи, це справжні тортури. За свій час перебування на цій платформі без своєрідної подушки безпеки у вигляді адблоку, я почав виглядати от так. Все погано, дуже погано. Десятки реклам з несправжнім містером Звірем, що є чистого роду наїбаловом на бабло, або звичайними комп'ютерними вірусами. Реклама, яка абсолютно для мене не підходить, ну тобто якісь реклами строєк, сварщиків і всякого такого. Ще більше скам поїботи по типу вклади $100, отримай прибутковий бізнес в Малайзії. І напевне саме смішне, реклама дейтінг сайтів з доволі прямим підтекстом. Це буквально копіпасти про гарячих матусь в твоїй місцевості, але без слова гарячі, ну, щоб Ютуб не флагнув, очевидно. І це ще не найгірше, що я бачив за роки свого існування на Ютубі. Кілька років тому я бачив рекламу, вибачте, порнографії та поганих речовин гадських, якщо ви розумієте, про що я. І в цьому всьому ви самі можете впевнитись, просто вимкніть адблок та подивіться Ютуб приблизно тиждень. Гарантую, що ви побачите щось з того, що я перечислив. І повертаючись до того, з чого ми починали. Тепер ви розумієте, чому в мене срака так горить з людей, які пропагують відключення адблоку? Так, це я такий крутий інтернет-додік, ну я б навіть сказав справжній пауер-юзер, але ж не всі на ютубі такі. От уявіть собі якусь бабцю.
Ну, таргетну аудиторію мого каналу, що ж з неї взять? Вона ж легко поведеться на різного роду розводняки з цих реклам та просре свої гроші. Або ж уявіть собі таку ситуацію, також таргетну аудиторію мого каналу. Якогось малого піздюка, який тицнув на рекламу «скачать GTA 5 безкоштовно» та заразив кампусер мами тисячою вірусів. І ви на повному серйозі говорите, що таким паверюзерам платформи потрібно ризикувати своєю безпекою тупо, щоб якийсь нахлебник в інтернеті заробив 3 копійки? Послухайте. Мені абсолютно пофіг, якщо ви використовуєте адблок, коли дивитесь мене. Більше того, я тільки це і рекомендую, бо хто знає, сьогодні ви такі розумні користувачі веб-мережі, а завтра вже вписуєте дані своєї картки, бо містер Звір проводить розіграш будівельного крану в Вінниці. Тому я закликаю вас хоча б не поширювати цю дурню про те, що адблок це аморально, бездушно, безбожно, ну та все таке. Похуй вам повинно бути на тих ютуберів, а якщо не похуй, чомусь кожен україномовний ютубер вважає себе достойним донатів та під кожним відео вставляє 30 тисяч можливих способів його підтримати. Від реферальних кодів на сайтах зі слотами до можливості інвестувати в його ЖКХ. Але, чесно кажучи, я і сам повинен завалити їбало, бо я теж великий фанат електронного жебракування. Задонатьте мені, до речі, посилання буде в описі. Я обіцяю, що всі ваші гроші я спущу на геми в кукерані. Ну, гачі крутить буду, ви ж мене знаєте. Ви мене зрозумійте правильно. Цим відео я не хочу підняти національний бунт з вилами та смолоскипами і піти на противників адблоку. Просто я бачив багато непорозумінь в нашому спільному інфопросторі з приводу цієї теми. Знову ж таки, якщо ви все ж не хочете користуватися адблоком, це ваше право, і його ніхто не відміняв. Таке саме право є і в людей використовувати цей же самий адблок. Якщо ви відчуваєте себе мега альтруїстично, можете спокійно вимикати адблок на відео своїх улюблених креаторів. Але дивлячись це відео, можливо, деякі користувачі захотіли собі адблок. А тут ой-ой-ой, що ж воно таке? Так, всі це чули. Новина вже зовсім не нова. YouTube заборонив адблоки. Ви можете подумати, що я тільки базарю про ці адблоки, а нахуя? Вони ж не працюють. Не бійтесь, я допоможу вам вирішити цю складну дилему. Це простіше, ніж здавалось би, але багато минулих користувачів адблоку перестали ним користуватись через ці гадські обмеження YouTube. Але якщо ви хочете стати справжнім YouTube-анархістом, класти болт на будь-які правила, то я розкажу вам один секрет. Але для початку, яка компанія володіє YouTube, не нагадаєте? Ну добре, слухайте мене уважно. Для початку вам потрібен браузер для справжніх анархістів і безумців. В принципі, будь-який браузер піде, навіть Chrome. Звідси все стає складнішим. Вам треба буде попасти на спеціальний хакерський сайт з абсолютно безбожними можливостями. Магазин розширень Chrome. І вже в цьому магазині вам потрібно вписати комбінацію слів, від якої кров в жилах стигне. Я відчуваю себе брудним, просто говорячи це. Але uBlock Origin. І коли ви знайдете той самий uBlock Origin, нагадую, в магазині додатків Chrome, просто встановіть його. А тим часом давайте подивимось, яка компанія володіє Chrome та його магазином додатків. Ну, заради цікавості. Ой. Що ж це виходить? Google дозволяє качати інструменти для порушення правил власної платформи? Будь такого не може. Але цей спосіб дуже і дуже секретний. Ним зі мною поділився відомий хакер Тон Труп. Нікому не розповідайте, будь ласка. Нехай це буде нашою таємницею. Дякую. До связі.
どうした君は。